В перший день війни ми вже почали отримувати повідомлення нашої спільноти з питаннями, як можна евакуюватися, що ми можемо зробити зараз. Для людини без інвалідності побудувати план, як потрапити до бомбосховища, це більш-менш зрозумілий алгоритм дій. То, до прикладу, для людини, яка не чує і може не почути сирену, це зовсім інша історія. Для людини, яка користується кріслом колісним і живе на четвертому поверсі в будинку, де немає навіть ліфта, це ще інша історія. А для людини, яка живе незряча і е, вийти навіть кудись з дому, коли е, навколо вибухи, це ще інша історія. Тому було рішення поінформувати спільноту про те, що ми залишаємося на зв'язку, ми готові допомагати в межах наших можливостей людям з інвалідністю.
Ми екстрено реагуємо на потреби людей з інвалідністю. І це проблеми, наприклад, ті ж слухові апарати, які держава наразі не забезпечує, і у людей просто немає фінансів, коли вони лишилися домівки, в них не речей немає, а тут ще треба купувати слуховий апарат, який там коштує п'ятдесят тисяч гривень. Людей з-під обстрілу, які самі не можуть пересуватися, їх потрібно евакуювати на автомобілях швидкої допомоги.
Тоді, коли ми дізналися про потреби від Fight for Right, ми, власне, почали планувати, що ми тепер можемо зробити для того, щоб врятувати життя дуже часто людей з, з інвалідністю. Ми тоді розробили програму, власне, інформування людей з інвалідністю про можливості евакуації, отримання допомоги міжнародної, національної, державних програм, все, що є доступно. Дуже важливим моментом для нас це коли ми змогли профінансувати евакуацію, транспортування людей у машинах швидкої допомоги до місця, де вони будуть у безпеці.
Після публікації в Твіттері інформації про те, що ми вже почали допомагати людям з інвалідністю, насамперед з евакуацією, до нас звернулася Анна Ландрі, яка представляє американську організацію, яка займається допомогою людям з інвалідністю. Саме ця співпраця допомогла нам побудувати повністю ефективний механізм реагування і допомоги українцям і українкам з інвалідністю.
We prioritized providing that kind of support for them and helping them continue to tell their story, to identify uh, where they could get resources.
Ми надаємо пріоритет такій підтримці для них і допомагаємо їм продовжувати розповідати свою історію, визначати, де вони можуть отримати ресурси.
Helping them to raise the funds uh, that they needed uh, in order to be able to immediately assist people with evacuation, with shelter with the immediate life-sustaining needs that people had.
Допомагаючи їм зібрати кошти, які їм потрібні, щоб мати можливість негайно допомогти людям з евакуацією, з укриттям, з нагайними потребами підтримки життя, які люди мали.
Великим досягненням Fight for Right є те, що ми змогли мобілізуватися, якомога швидше побудувати власні механізми допомоги, показавши те, що люди з інвалідністю можуть бути не лише об'єктами допомоги, але також і приймати важливі рішення щодо того, як будувати допомогу і її надавати. Нічого для нас без нас.
Нічого для нас без нас.
Нічого для нас без нас.
Нічого для нас без нас.